Вітаю на каналі! Нагадую, що в нашій рубриці «Букініст» ми оглядаємо книги, які ви можете придбати. Демонструємо, дивимось, вас щось зацікавило, пишете в коментарі або зв'язуйтесь за контактами в описі каналу і замовляйте книги, які вас цікавлять. Також можете перейти під відео за посиланням на Google Диск, де весь список всіх книг, яких вже більше 2000 позицій оглянуто, бо є що там в одному рядку збірник на 15 томів. Тому точно оглянули більше 2000 книг, і ви можете, користуючись пошуком або просто прогортуючи читати, шукати цікаві для вас книги. Сьогодні ми оглянемо, на жаль, не таку часту в нас літературу, це україномовну літературу. Тобто українською. Небагато таких книг до нас потрапляє, я їх відкладаю, є там, певна купка, стопка, гірка тих книг. Але все-таки демонструю їх потрішки, щоб мати і надалі, бо їх не так багато. Отже, почнемо ми з класики і перейдемо до трошки інших видань. Це в нас видавництво «Веселка», дуже гарне оформлення. Тут тканевий корінець, шкільна бібліотека, Іван Франко, Каменярі. Ось, і збоку гарно оформлено. Я, на жаль, якщо не помиляюсь, проходили в школі цей твір, але я його не читав у школі. Нещодавно читав якесь його оповідання і, в принципі, мені сподобалось. Тому, можливо, варто надолужити шкільну програму і почитати. Отже, це видання 65-го року і дуже гарно, як я вам кажу, оформлено і збереглось. Вибрані твори. Так, портрет Франка, робота народного художника СРСР, Київська книжкова фабрика. Так, тут ми бачимо інші якісь його поезії. Трішки є помальовка. Але в цілому книга у гарному стані. Ось весь зміст. Тут поезії розділ. Ой. І оповідання. Малий Мирон, Оловець, Добрий заробок, Грицева шкільна наука, Історія кожуха, Отець-гуморист, повість Захар Беркут.
Так. Каменярі. А я думав, Каменярі <laughs> це якийсь якраз і повість чи роман. А це поезія Каменярі. Всього-навсього на 3 сторіночки. Ой. Неуважний я був і байдужий до української літератури в школі. Чомусь вона мені видавалась, ну, надто якась сумна та нецікава. Зарубіжна ще більш-менш, але все одно більшість книг я читав підлітком поза програмою. Ось така книжечка. Ціна на той момент 59 копійок, а наклад її. Наклад 100 тисяч примірників. Ось так. Далі у нас Шевченко, поеми. М'яка обкладинка. Папір жовтенький. Катерина Гайдамаки, Гамалія, Сон, Єретик, Наймичка, Кавказ, Варнак, Неофіти, Марія. Видавництво художньої літератури Дніпро, 82 рік. Ось така книжечка. Наклад 350 тисяч примірників. Далі знову у нас Шевченко. Це такий кобзарик, але, на жаль, в поганому стані. Хтось його, я так розумію, вже підклеював, але не дуже вдало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Геть розвалюється у нас це видання. Ну, принаймні перша частина. Бачите, далі все надійно. А от початок треба би підладнати. Ось тут гарна така, не знаю, як називається цей малюночок. Ну, напевно, має якусь свою назву. Ілюстрації народного художника СРСР Касіяна. Починається з п'ятої сторінки, тобто титульні десь у нас губляться дуже часто, можливо, тому що з бібліотеки. Але на 17-й нема. Так, ніби всі. 31, 32 і ця, що повноцінна, починається з 33-ї. Все вірно. Тобто сторінки всі на місці, але бажано би підремонтувати. Ось такі вставки з такими малюнками. Тут вказано, до якої поезії і навіть частина слів звідти. Доволі таке цікаве оформлення. Шкода, що в такому стані. Але ця книжечка значно краще зроблена, оформлена, ніж ось ці поеми, які зроблені аби як.
Тут цікаво. І формат, але стан, на жаль, не дуже. Наклад 300 тисяч примірників, ціна 3,40. Видавництво «Радянська школа». Ну, творів тут у змісті алфавітний показчик. Не так і багато, три сторіночки, але шрифт дуже дрібненький. Ось так. Да, хотілося б її підремонтувати. Так шкода. Далі. Іван Нечуй-Левицький, Микола Джеря та Кайдашева сім'я. Бібліотека української класики Дніпро. Видавництво Дніпро, 87 рік. Повісті. Ілюстрації Оксани Лисенко. Ну, ілюстрації гарні. Ну, щось їх не надто багато. Є, але не багато. І, на жаль, немає останніх сторінок вже з змістом і з технічною інформацією. Постраждали ці книжечки. Шкода. Так, далі у нас бібліотека історичної прози. Юліан Опільський, «Золотий лев», видавництво Дніпро. Оформлення мені подобається. Так. Заснована серія 88-го року. Це видано в 89-му. Псевдонім західного українського письменника Юрія Львовича Рудницького. Основна тематика його творчості історична. Перший твір письменника «Йду на вас» надруковано у 18-му році. Автор звернувся в ньому до епохи Київської Русі, до часів держави, що зачинала історію трьох братніх народів – росіян, українців, білорусів. І обрав сюжетом останній похід князя Святослава та його загибель. У книжку вміщено також повісті «Ідоли падуть» про часи князя Володимира і запровадження християнства на Русі та «Золотий лев» про княжіння Данила Галицького. Твори приваблюють яскравими динамічними сценами побуту, колоритними картинами раннього середньовіччя, задушевно-ліричними інтонаціями в описі інтимних почуттів героїв та основне в повістях осудження війн і загарбництва, інтерес до життя народу. Ось так.
Ну, тут, напевно, все те саме, так? Да, в анотації. Наклад 300 тисяч примірників, ціна 2,40. Да, дуже масові ці книги. Далі у нас Раду Тудоран. Підняти вітрила. Це, напевно, щось перекладне. Переклад з румунської. Видавництво «Веселка», 87 рік. Для середнього шкільного віку. Роман. Напевно, пригодницький роман. Про плавання. Пам'ятаю, в дитинстві всі ті зноски в цих корабельних книгах про різні назви вітрил, коли там персонажі щось кажуть, треба зробити з тим то, тим то на кораблі, і там ці зносочки, пояснення, що то за мотузка, що то за вітрило. Але я думаю, мало хто щось з того запам'ятав, навіть якщо читав ті зноски. Наклад 65 тисяч примірників. Ціна 80 копійок. Гостросюжетний роман популярного румунського письменника про сповнене пригод плавання вітрильника Сперанца до вогняної землі. Ось так. Ну, теж бачимо, має пошкодження книга. Якісь сьогодні всі пошкоджені книги. Більшість. Із розвідки не повернувся. Богдан Сушинський. Те щось патріотично-пропагандистське. Бібліотека юношества. Документальна повість. Серія «Юні герої». Художник Золотов. Київ, Веселка, 85 рік. Документальна повість українського... А, тут по-російськи, украинского советского писателя о Трофиме Прушинском, юном разведчике партизанского отряда, действовавшего в одесских катакомбах годы Великой Отечественной войны. Ось такі малюночки. Книга українською, анотація російською. Дитяча книжечка про війну. А ось тут українською є анотація. Наклад 115 тисяч примірників, ціна 45 копійок. Видавництво «Веселка» засноване в березні 1934 року. Щороку випускає 240-250 видань загальним тиражем 41 мільйон примірників. Видає українську літературу, радянську і дожовтневу літературу народів СРСР та країн соціалістичної співдружності, твори прогресивних письменників світу. Перекладає літературу з 49 мов народів СРСР і 40 мов зарубіжних країн. Експортує книжки в 128 країн світу. Це дуже цікавий факт. Про експорт.
Прямо експорт-експорт, чи, можливо, книга поштою, що хтось може замовити. Бо 128 країн – це багато навіть для соцтабору, як на мене. Чи там країн, які були в співпраці з Союзом. Так, Нечуй-Левицький. Повість хроніка. Старосвітські батюшки та матушки. Київ. Видавництво художньої літератури Дніпро, 85-й рік. Так, ілюстрації Базилевича. Ось такі малюночки. Це наскільки, ну, я не дуже обізнаний, але найвідоміші, як на мене, то його малюнки, звісно, до Енеїди. Да, багато малюнків і в стилі Базилевича, притаманному йому манері малювання. Так. Отже, наклад цієї книги 125 тисяч примірників, ціна рубль 70. У повісті видатного українського письменника з неперевершеним гумором змальовано життя українського попівства 20-х-40-х років минулого століття. Ну, тобто ще 800 20-х 40-х. Викрито облудну мораль, зажерливість і паразитизм, духовну обмеженість старосвітських і новітніх батюшок і матушок. Ось така книжечка. Теж до класики. Архип Тесленко. Оповідання. Бібліотека української класики Дніпро. Хтось підмалював її. 85-й рік. Ілюстрації Євдокименка. Ілюстрації теж таку своєрідні. Такі, наче якийсь ось тут навіть виглядає як фотонегатив. Так, цікаве оформлення. Зміст, перелік оповідань.
Наклад всього-навсього 42 тисячі примірників, ціна рубль 40. До книжки війшли кращі твори відомого українського письменника-реаліста Тесленка. В них правдиво відображено життя дореволюційного українського села, події революції 905-го, піднесення свідомості селянських мас. Так, ще одна книжечка Петро Сингаївський. Сьогодні ще не пізно. 71 рік, Київ, радянський письменник. Ніколи не пізно зробити добру справу, виправити помилку чи зняти з себе провину, якщо ти прагнеш бути людиною і посідати певне місце серед людей. Інша справа, коли ти вчинив злочин, зрадив кохану або друга, обікрав сам себе, змарнувавши життя, тяжко завинив перед людьми і перед собою. Такі думки бентежать молодих героїв ліричної повісті Сингаївського, який, будучи поетом, надав їй поетичної піднесеності і схвильованості. Наклад 30 тисяч примірників. Ціна 29 копійок. Ілюстрацію лише таку на початку бачу. Так, і в кінці що тут у нас? Закінчення. Ось так. Така книжечка. Так, і ще в нас є ще одна. Літературні бувальщини Навколо Парнасу. Збірка зібрав та упорядкував Ігор Артемчук. Дніпро, 89 рік, місто Київ. Так, з іменами видатних письменників, як правило, пов'язано чимало цікавих і дотепних історій, відомих під назвою «Літературні бувальщини». Вони розповідають про неймовірні випадки життя, про дивовижні захоплення, те, що нині називається хобі, про винахідливість у складних ситуаціях, про взаємини між видатними людьми, про їхні, сказати б, дивацтва. У збірнику, упорядкованому відомим збирачем літературних бувальщин, пропонуються найрізноманітніші історії з життя письменників. Художник Василенко, Гомер, письменник, що не писав, Антигомер, Езоп, Абу Л Ал Аль Марі, Данте, Кеміне, Фадєєв, Смолич, Маяковський, Федін, Гашек, Стефаник, Гнатюк, Франко. Ну, тобто тут такий набір різноманітних авторів.
Ой, дуже багато. Від Гомера до Арісто, Шекспір, Прокопович, Вольтер, Гурамішвілі. Багато. Кантемір, Ломоносов, Сковорода, Бомарше, Гете, Котляревський, Крилов, Беранже, Кеміне, Жуковський, Стендаль, Генріх Гейне, Пушкін, Бальзак, Даль, Дюма, Андерсен, Гоголь, Шевченко, Некрасов, Петефі, Салтиков-Щедрін, Ібсен, Жюль Верн, Лєсков, Марко Вовчок, Марк Твен, Чавадзе, Нечуй-Левицький, Джабаєв, Вазов, Павлик, Короленко, Франко, Бернард Шоу, Чехов, Тагор, Кобилянська, Коцюбинський, Маковей, Горький, Стальський, Леся Українка, Мартович, Гнатюк, Стефаник, Вороний, Кримський, Черемшина, Васильченко, Блок, Садов'яну, Тесленко, Капельгородський, Купала, Колос, Чуковський, Гафуров, Гашек, Толстой, Бєдний, Гладков, Білецький, Маршак, Вишня, Рудницький, Фурманов, Тичина, Панч, Паустовський, Федін, Маяковський, Єсенін, Багрицький, Рильський, Залка, Петров, Фолкнер, Головко, Брехт, Сюсюра, Хемінгуей, Вишневський, Смолич, Фадєєв. Дуже багато. Галан, Яновський, Хікмет, Світлов, Гулям, Островський, Гайдар, Козланюк, Корнійчук, Шолохов, Первомайський, Олійник, Малишко, Штрітматер. Останній. На цьому все. Наклад 100 тисяч, ціна 95 копійок. Дякую всім за увагу. Зустрінемось в нових відео. Бувайте!